Нещодавні події у Міскатонівському музеї змусили вас по-новому подивитись на те, що Ермітедж розповідав про Данвіч. Це не може бути звичайним збігом обставин. Вілбур Уотлі, Некрономікон, потвора з Данвіча, ці люди та істоти, з якими ви зіткнулись тут, в Аркхемі, все це якось пов'язано між собою. Тепер ви точно знаєте, куди повинні вирушити у зловісний відлюдкуватий Данвіч. Ви пакуєте у валізи все, що вважаєте за потрібне, і навіть знаходите час трохи поспати. На світанку ви вирушаєте на вокзал у Норсайді і в останню хвилину встигаєте придбати квиток на експрес. До найближчої до Данвіча станції декілька годин потягом на північний захід вздовж річки Міскатонік. Вам вдалося дозвонитись до одного із данвіцьких знайомих Ермітеджа, чоловіка на ім'я Зебулон Уотлі, який був присутній під час подій, що трапилися декілька місяців тому. Зебулон погодився підібрати вас на найближчій станції і відвести у Данвіч. Коли потяг від'їжджає від Аркхемського вокзалу, події минулої ночі дають про себе знати і сили покидають вас. Але перш ніж ви встигаєте досягнути місця призначення, вагон раптово здригається, висмикуючи вас зі сну. І з гучним шипінням потяг різко зупиняється, і ви чуєте позаду гуркіт і брязкання. Привіт, вітаю на каналі Pair-a-dice. Мене звати Стас, і сьогодні ми наближаємось до екватору спадщини Данвіча. Причому робимо це потягом, адже на черзі в нас четвертий сценарій «Експрес округу Ессекс». І перед початком партії, по традиції, давайте прокачаємо колоду Рекса Мерфі, адже в нас накопичилось три переможних бала із попередніх сценаріїв. Так як у Рекса Мерфі в колоді з'явилися нові союзники, до тих, що у нас були стандартні, це лаборантка і доктор Мілан Крістофер, у нас доєдналися до, ще доктор Генрі Ермітедж і професор Уоррен Райс. Але зіграти усіх їх ми не можемо, адже у нас є тільки один слот союзника. Тому я вирішив купити таку круту карту за три переможних бала, як Харизма, яка дає нам ще один слот союзника, і тепер ми зможемо користуватися двома союзниками одночасно. А скинути я вирішив старі медичні записи, адже ми не користуємося цією картою. До того ж, всі рани ми тепер можемо скидати на наших союзників, яких у нас буде вдвічі більше. І так, знову Рекс Мерфі втрапив у халепу, навіть проїхати потягом до сусіднього містечка в нього не виходить. Тож, поки він прокидається і починає розуміти, що відбувається, ми з вами давайте подивимось карту загрози. Перша з них називається «Розрив у реальності». Коли потяг на Данвіч різко зупиняється, ви визираєте в вікно і бачите в небі величезний розрив, схожий на рвану дірку в шматку тканини. Декілька останніх вагонів котяться назад і відчіпляються з моторошним металевим скреготом. Нахилившись, вагони піднімаються в небо і їх затягує в розлом. Деякі пасажири починають панікувати, інші втискаються в крісла, а один похилий чоловік непритомніє від страху. Показник приреченості чотири. І у нас зразу починається щось дуже і дуже масштабно епічне. Так, отже, перша справа у нас бігом. Потяг зупинився на мосту високо над річкою Міскатонік. Можливо, ви вже виживете після падіння, але не бажаєте ризикувати. Єдиний розумний вихід – якомога швидше дістатись до локомотива і змусити потяг рухатись далі. Наша ціль, якщо дослідник входить у локомотив, негайно просунутись далі. Тобто ми зараз з вами знаходимося в останньому вагоні. Необхідно пробігти через весь потяг для того, щоб дістатись локомотива.
А для того, щоб пересунутися у наступну локацію, нам необхідно знайти всі здогадки, які є у наявному вагоні, в якому ми перебуваємо. Тут ми кладемо одну здогадку. Тут є ефект карти, він не працює, тому що тут написано, коли ви заходите. А ми не зайшли, ми тут вже знаходимося з самого початку гри. В наступних вагонах вже буде ефект спрацьовувати. Так, давайте ще подивимось нашу стартову руку. В принципі, для Рекса Мерфі в цьому сценарії доволі професійно має виконувати свої обов'язки, тому що шукати здогадки – це його якраз таки і основний напрям. Але чи впорається він, побачимо ми під час партії. Так, що у нас вийшло? Професор Уоррен Райс, доктор Мілан Крістофер, у мене є план, неочікувана сміливість і пересилення. Так, кого нам краще взяти? Давайте, напевно, все-таки візьмемо доктора Мілана Крістофера, тому що він е, дає ресурси нам безкоштовно. У мене є план, точно залишаємо. Пересилення і неочікувану сміливість також залишимо. Візьмемо ще одну карту, і це лаборантка. Так, ну що, краще б був, напевно, професор Уоррен Райс, ніж лаборантка. Поїхали. Отже, починаємо наш перший ігровий раунд. Давайте ми зіграємо спочатку е- за чотири ресурси одразу ж професора доктора Мілана Крістофера. Другою дією давайте ми будемо шукати зразу здогадку. Отже, у нас е, знання чотири плюс один – п'ять. п'ять на чотири. Докинемо собі неочікувану сміливість, це буде сім на чотири. Я думаю, має вистачити. Череп у нас мінус х. Х дорівнює е, номеру поточної загрози. У нас поточна загроза один, тобто мінус один, ми знаходимо цю здогадку і отримуємо один ресурс. Так, є. Це була друга дія. Ну і третьою дією тепер ми можемо порухатись у наступний вагон, тому що в цьому вагоні у нас в пасажирському вагоні не було вже здогадок. Так, заходимо, і це у нас спальний вагон. Морок локації чотири, тут одна здогадка. Є дія, отримайте три ресурси. Запам'ятайте, що ви вкрали чужий багаж. Ліміт один раз за гру. Я думаю, ми не будемо красти, тому що минулий раз, ну, в минулих сценаріях ми з вами змахлювали в казино і потім за це додали поганий жетон у мішок. Тепер ще раз не хочеться це робити. Три дії виконали, переходимо до відновлення. Хоробрість, беремо ресурс. Потім е, кладемо перший жетон приреченості, беремо карту. Зламані рейки. Ви падаєте на підлогу через те, що вагон починає трястись і гойдатись вперед-назад. Розкриття. Кожен дослідник у вашій локації втрачає одну дію. Кожен дослідник у вашій локації, у кого чотири або більше ран, також повинен скинути один здобуток, яким розпоряджаєтесь. Ран у нас немає, тому ми не скидаємо, але мінус одна дія. А, добре, тоді першої дії давайте зразу будемо шукати. У нас знання чотири плюс один – п'ять, скинемо ще докинемо лаборантку, це буде шість на чотири.
Отакий символ, це у нас мінус два. Покладіть одну приреченість на найближчого ворога культиста. У нас мінус, у нас культистів немає, а мінус два нам, в принципі, дає можливість якраз таки забрати цю здогадку, отримати ще один ресурс за доктора Ньюна Крістофера. І у нас залишається ще одна дія, якою ми рухаємось у наступний вагон. Доволі швидко ми рухаємось. Заходимо, і це вагон-салон. Морок локації три, тут одна здогадка. У вагоні-салоні не можна досліджувати. Витратити три ресурси, дія, знайдіть одну здогадку в вагоні-салоні. І якщо ми забираємо її, то ми отримаємо один переможний бал. А ми маємо її забрати, тому що ми не зможемо рухатись далі. Так, все, три дії ми використали. Дві точніше, тому що одну у нас вкрали через зламані рейки. Переходимо до відновлення, беремо карту, це професор Уоррен Райс, все-таки він вийшов знову. Беремо ресурс, кладемо другий жетон приреченості, беремо карту. Невгамовні голоси. Введіть невгамовні голоси у гру свою зону боротьби. Ви не можете грати здобутки і події. Наприкінці раунду скиньте невгамовні голоси. Давайте ось тут покладемо. Ну що, давайте будемо е, знову шукати. Тут, а, шукати тут не можна, тут треба витрачати ресурси. Ну, давайте першу дію ми якраз таки витрачаємо три ресурси і забираємо цю здогадку. Е, це було не дослідження. Да, це було не дослідження, тому ми ресурс не отримаємо. Так, е, другою дією тоді можна рухатись далі. Так, і що у нас це? Пасажирський вагон. Морок локації один, тут у нас три здогадки. Примусово після того, як ви увійшли в пасажирський вагон, ви повинні або скинути з руки карти, на яких сумарно є хоча б два символи спритності, або отримати дві рани. Так, що у нас на спритність? У нас на спритність жодної карти немає, тому ми отримуємо дві рани. І доведеться їх покласти. Давайте покладемо одну. Чи давайте поки що дві покладемо на себе. Так. А... Отже, третьою дією давайте ми з вами а, будемо шукати здогадку. Отже, у нас а, знання чотири плюс один – п'ять, п'ять на один. Нічого докидати не буду. Побачимо, що дістанемо. Це автоматичний провал. Все, три дії ми з вами виконали, провалили перевірку. В кінці е, раунду скидаємо. І е, тепер відновлюємось. Ліхтарик. Беремо ресурс. Є. Потім е, кладемо вже третій жетон приреченості, беремо карту. І це безпорадний пасажир. Навала. Тобто зараз будемо тягнути ще одну карту. Розкриття. Введіть безпорадного пасажира у гру локацію ліворуч від вашої, або у вашу локацію, якщо ліворуч немає локації. Потім є дія перемовини. Тепер ви розпоряджаєтесь безпорадним пасажиром. І обов'язково, якщо безпорадний пасажир виходить з гри, кожен дослідник отримує один жах. Так, ми його розміщуємо тут. І тепер потрібно, якщо з ним щось станеться, ми будемо отримувати жах. Ну, в принципі, Рекс Мерфі може собі дозволити таке е, нелюдське відношення до безпорадних пасажирів. Але, можливо, і повернемось. Побачимо, що у нас буде після про загрози, якщо просунеться. Так, е, навала, тягнемо ще одну карту. От, прислужник. Це було лише маленьке жертвоприношення. Гуманоїд-культист, розміщення будь-яка порожня локація. Примусово після того, як прислужник увійшов у групу, кладіть на нього одну приреченість. Так, ми його давайте подалі засунемо, кладемо на нього одну приреченість, але е, загроза не просувається. У нас хоч в сумі і чотири жетони приреченості, але вона просувається тільки у фазу міфу, коли там перевір-, перевірка йде. Тому зараз може бути, навіть ми можемо покласти п'ятий, і тоді просунеться загроза. А, так. Ну і тепер переходимо до фази гравців. Отже, давайте знову першою дією. Чи, можливо, ліхтарик краще зіграти? Хоча тут також ж морок один. Навіщо нам ліхтарик? Отже, чотири плюс один – п'ять. п'ять на один. Мінус два стає три на один. Ми знаходимо дві здогадки. Так, це була перша дія. Ну, друга дія знову будемо шукати. Знову п'ять на один. Мінус два, ми знову знаходимо останню здогадку. У нас уже, дивіться, у нас уже шість здогадок. Ну і третьою дією давайте тоді... Ну, зараз загроза буде просуватись, можливо, давайте залишимось. Давайте я зіграю все-таки ліхтарик. Чи навіть... А, почекайте, ми маємо ще е, отримати два ресурси за два успішних дослідження за доктора Мілана Крістофера. У нас вже п'ять ресурсів. Да, тому тоді я зіграю за два ресурси ліхтарик третьою дією. І ми сюди покладемо три заряди. Тому що у нас ще з вами мінімум два вагони, в яких потрібно буде щось шукати, і ліхтарик нам буде в цьому допомагати. Все, три дії перейшли, пройшли, переходимо до фази ворогів. Це у нас прислужник нікуди не рухається, він нікого не атакує, тому ми відновлюємось в пошуках відповідей, беремо ще один ресурс, кладемо п'ятий жетон приреченості, і тепер у нас якраз, коли відбувається перевірка, ми кількості жетонів приреченості просуваємось далі по колоді загрози. Продовжуємо йти. Останній вагон потягу відкочується назад і відчіпляється. З жахом ви бачите, як він відривається від рейок і його затягує в браму над вами. Приберіть з гри крайню ліву локацію або додайте до переможного рахунку, якщо на ній є переможне значення. А ну-ка. Ні, немає. Так, тоді ми її просто прибираємо. Кожен дослідник у цій локації переможний. Тобто, якщо ми б зараз там знаходились, ми б були переможені. Скиньте всіх ворогів і всі здобутки з цієї локації. Скиньте, є. І локацію скидаємо. Це був пасажирський вагон. Його засмоктало. Скиньте всі здогадки, якими розпоряджа... якими розпоряджаєте до дослідників. Оце, оце от шкода. Шість здогадок, це... Я такого не пам'ятаю, щоб у грі можна було стільки накопичити.
Так, просуваємось далі. Загроза два, брама розширяється. Розрив у небі збільшується, і ви відчуваєте, як останній вагон трясеться і котиться назад. Все більше пасажирів усвідомлюють, в якій небезпеці вони опинились, і в потягу ось-ось запанує хаос. Деякі з них намагаються сховатись, а інші в паніці бігають по вагонах. У нас показник приреченості три, менше став, чим в попередній загрозі, а нам ще з вами достатньо багато рухатись треба вперед. Так, і беремо карту, не забуваємо. Прадавнє зло. Темні сили повстали проти вас. Якщо ви не поквапитесь, зловісний план буде втілено в життя. Розкриття. Покладіть одну приреченість на поточну загрозу. Це може призвести до просування поточної загрози. От якраз отут, якби у нас лежала б е, потрібна кількість жетонів, ми, не, і ми докладаємо один, і тоді можна б просунутися з допомогою цієї карти. Так, переходимо до гравців. Першу дію. Е, що, біжимо в наступний вагон. Нам тут більш немає що робити. Біжимо в наступний вагон. І це у нас вагон-ресторан. Морок локації два, тут жодних здогадок. Примусово після того, як ви відкрили вагон-ресторан, знайдіть у колоді контактів і відбою карту «Чіпкий жах» і візьміть її. Перетасуйте колоду контактів. Ось у нас і у нас вже з'являється в локації е, ворог. Ні, це не він. Чіпкий жах є. Ну і перемішуємо тепер весь відбій і колоду контактів. Так, е, отже, локації у нас там в вагоні, цьому вагоні ресторані здогадок немає, тому наша задача, значить, перемогти просто цей чіпкий жах. Е, мисливець, доки ви б'єтесь з чіпким жахом, ви не можете переміщатись. Добре. А у нас для атак, в принципі, нічого і немає. У мене є план, можна використати, але у нас здогадок, на жаль, немає, щоб він доносив додаткові рани. Добре. Отже, е- другою дією давайте будемо атакувати. Давайте ми зіграємо, тоді у мене є план. Він використовує знання замість сили. У нас знання чотири плюс один – п'ять. п'ять сили. У нього три. Можемо ще щось докинути? Ні, не будемо нічого докидати. Давайте в пошуках відповідей докинемо знання, у нас же ж використовується. Значить, буде шість на три. Це у нас е, мінус три. Тому ми наносимо йому якраз таки одну рану. Добре, що я докинув. Так, одну рану ми йому нанесли. Потім е, другою дією знову будемо атакувати, використаю, докину пересилення. Тобто у нас тепер сила два плюс два, чотири на три. Плюс один є. Ми успішно наносимо ще йому одну рану.
І ще й е, за пересилення отримуємо одну додаткову карту. Все, три дії ми з вами виконали, тому що ми перемістилися і два рази проатакували. Переходимо до фази ворогів. Він наносить нам одну фізичну рану, один жах. Давайте ми... Е... Давайте кинемо на доктора Мілана Крістофера. Я думаю, можна на нього кинути. Так і так, і він виходить з гри. Тому що у нас є професор Уоррен Райс, ми його ще зіграти зможемо. Потім ми е, відновлюємось, беремо карту, це надчутливість, беремо ресурс, кладемо другий жетон приреченості, беремо карту, і це прислужник. Е, знову розміщуємо в будь-якій порожній локації. Ну, давайте подалі від нас, отут його розмістимо. І переходимо до фази гравців. Е, давайте знову його атакувати, правда, немає чим. Чи може від нього втікти в цьому раунді? Але ми ж переміщуватись не можемо. Давайте атакувати. У нас сила два, у нього три. Будемо атакувати, що робити? два на три. Може плюс два зараз дістанемо. І ми дістаємо плюс два. Ми наносимо йому третю рану, і він покидає наш ігровий стіл. Фух. Це було саме вчасно. Це була перша дія. А другою дією ми тоді переміщуємося у наступний вагон. Немає часу стояти на місці. Це пасажирський вагон знову. Морок локації два. Тут є дві здогадки. Примусово після того, як ви увійшли в пасажирський вагон, ви повинні або скинути з руки карти, на яких сумарно є хоча б два символи волі, або отримати два жахи. Ну, у нас якраз, до речі, от є карта з волею, хоробрість два. Ми її скидаємо і нічого не отримуємо. Так, це була друга дія. Третю дію давайте шукати. Ми використовуємо ліхтарик, понижимо морок локації до нуля. Можемо собі докинути ще надчутливість, і у нас буде чотири плюс один п'ять, п'ять, п'ять на нуль. Якщо немає якогось поганого жетона, ми заберемо зразу дві. нуль. Так, ми забираємо одразу дві здогадки, але а, дій у нас більше немає. Так, а, поновлюємось. Беремо карту, миттєва реакція, беремо ресурс, потім кладемо третій жетон приреченості і просувається у нас загроза. Не зупинятися. Жахлива сила відриває від потягу ще один вагон. Чоловік середнього віку чіпляється кінчиками пальців за край вагона, доки той летить до розлому. Лише за якусь мить розлом поглинає весь вагон, але чоловік встигає відпустити руки, щоб не бути затягнутим в порожнечу. Він починає падати, проте невидима сила підхоплює його і затягує всередину. Переберіть з гри крайню ліву локацію, тобто те саме, що було в минулому, минулій загрозі. Тобто у нас Балів переможних немає, він спадає, цей вагон, і прислужника також засмоктує в цей портал. Скиньте всі здогадки, якими розпоряджаєтесь. Дві здогадки знову скидаємо. Е, просуваємось далі. Загроза три, відкочуючись назад. Розлом затягує в себе дедалі сильніше, і ось уже весь потяг починає котитися назад по рейках. Задні вагони трясуться, і сила розлому ось-ось відірве їх від потягу. Ви повинні вибратись із цих вагонів якомога швидше. Показник приреченості чотири. У нас, в принципі, залишилось лише зайти в локомотив, і ми зараз цим будемо займатися. Так, е- ну що ж, беремо ще карту, треба карту взяти. Прадавнє зло. Темні сили повстали проти вас, якщо ви не поквапитесь, зловісний план буде втілено в життя. Ми знову ж зразу ж кладемо жетон приреченості. І гра натякає нам, що треба пришвидшуватись. Отже, е- я не знаю, у нас зброї немає. Можливо, зброю якусь дістати. Давайте першу дію я візьму карту. І це прокляття Рекса, краще б не брав би. Введіть прокляття Рекса у гру у свою зону боротьби. Коли ви успішно пройшли перевірку, витягніть новий жетон. Якщо ми пройшли другий раз перевірку, тоді все добре. Якщо не пройшли, ми цю карту затасуємо в цю, як його, назад в колоду. Я шукаю зброю. Беру другу карту, і це пожежна сокира є. І третьою дією я за один ресурс якраз таки граю цю пожежну сокиру. І ось тепер я задоволений, тому що зараз, я думаю, будуть знову вороги в локомотиві нас чекати. Ви, ви бачили, які там пазурі роздерли? Е, так. Три дії виконали. Переходимо до відновлення. Вибух динаміту. Беремо ресурс, кладемо другий жетон приреченості, беремо карту. Зламані рейки. Ви падаєте на підлогу через те, що вагон починає трястись і гойдатись вперед-назад. Кожен дослідник у вашій локації втрачає одну дію. У нас менше чотирьох ран, тому ми не скидаємо здобуток. Так, все, переходимо до наших дій, заходимо в локомотив. Ну що там чекає нас? Заходимо, і там машиніст намагається скинути з себе страхітливу потвору і не перестає кричати від жаху. Якщо ми зачистимо цю локацію, ми один переможний бал отримаємо. До речі, ми там ось вагон-салон зачистили, ми за нього отримаємо один переможний бал і собі відмічу жетончиком. Примусово, після того, як ви відкрили локомотив, знайдіть у колоді контактів і відбої карту «Чіпкий жах» і візьміть її, перетасуйте колоду контактів. От про те, що я і казав, що зараз буде якийсь монстр. Так, чіпкий жах у нас є, він іде зразу в нашу зону боротьби. Так, е- і у нас же ж просувається, ми зайшли, у нас просувається наша карта справи, тому що ми зайшли в локомотив. На крилах пару. Дослідник, який входить у локомотив, зачитує вголос наступне. Шлях до кабіни перегороджує тендер, заповнений вугіллям. Подолавши страх, ви вилазите в найближче вікно, вдираєтесь на дах потягу і пробираєтесь через вугілля.
Потяг тягне назад, і вам тяжко встояти на ногах. Коли ви, коли ви вже майже досягли цілі, зверху на вас пікірує крилата істота, тіло якої складається з гарячої пари. Ви повинні вирішити обрати одне – перевірити спритність три, щоб ухилитись від істоти. У разі провалу ви відскакуєте занадто далеко і ледь встигаєте зачепитись за борт. Вам вдається видертись нагору, але ви пережили важке потрясіння, ви отримаєте одну психічну травму. Або перевірте силу три, щоб витримати неймовірний жар істоти, у разі провалу істота пролітає крізь ваше тіло, опалюючи його, ви отримаєте одну фізичну травму. Ну, давайте будемо проходити на спритність, тому що у нас здоров'я у Рекса Мерфі не дуже добре. Тим паче, що у нас є ось хоч одна карта на перевірку, але у нас прокляття Рекса вийшла, не забувайте. Отже, спритність три плюс один – чотири, чотири до трьох. Плюс один ми успішно проходимо перевірку, тому ми маємо перетягнути через прокляття Рекса. І мінус три ми провалили перевірку, прокляття Рекса застосовується е, у колоду назад. А ми з вами отримуємо одну ментальну травму. Тепер кожен сценарій до кінця кампанії е, ми з вами будемо починати уже з одним жахом. До речі, зараз ми його не кладемо, тому що, якщо почитати довідник, то коли ви отримаєте травму або фізичну, або ментальну, ви не кладете зразу це. Так, просуваємось далі. Завести машину. Вам вдалося дістатись до кабіни, але тепер ви повинні розкочегарити двигун, щоб подолати силу тяжіння, силу тяжіння брами. Ціль, якщо в локомотиві не лишилось здогадок, негайно просуньтесь далі. Тобто нам необхідно зараз забити цей чіпкий жах і знайти дві здогадки, які я, до речі, не поклав. І ми просунемось. Але у нас часу дуже обмаль. У нас з вами залишається ще одна дія, у нас дві дії було, тому що нам зламані рейки забрали одну дію. І другою дією ми з вами будемо атакувати чіпкий жах. Ми накинемо йому, скільки у нас сила? Два, у нього три. Ми можемо максимум три е, ресурси витратити, це буде плюс шість, тобто вісім на три. У нас зараз з вами сила. вісім на три. Мінус один, ми наносимо йому одну рану. На жаль, тільки одну рану. Так, е, і на цьому наша фаза завершується, починається фаза ворогів. І він наносить нам один жах, одну рану. Є. Потім відновлюємось. Дух сильніше плоті. Ресурс. Кладемо жетон приреченості. Це третій з чотирьох. І виштовхнути за межі. Оберіть несюжетний здобуток, яким ви розпоряджаєте, затасуйте його в свою колоду і скиньте три верхні карти своєї колоди. Якщо при цьому скинута копія обраного здобутку, отримайте два жахи. Пу-пу-пу. Ну ми розпоряджаємося або ліхтариком, або пожежною сокирою, і в даному випадку треба скидати ліхтарик, тому що без сокири ми будемо тут вмирати. Так. Шкода ліхтарик, він нам би допоміг зараз в локомотиві шукати здогадки.
Один, два, три. І ще й скинули всі три карти, які допомогли б нам шукати також здогадки. Добре, виштовхнути за межі злетіло. Все, починаємо. Отже, першу е- дію ми знову ж таки атакуємо, докидаємо. Давайте перестрахуємось на всякий випадок, докинемо два ресурси, це дає нам плюс чотири, тобто шість на три. Це у нас е- мінус два. Покладіть одну приреченість на найближчого ворога культиста. У нас таких у грі немає, але при цьому ми наносимо одну рану нашому колезі, який називається Чіпкий жах. Ну і третьою дією знову, точніше другою дією, давайте будемо е, докидати знову два ресурси. У нас знову шість на три. І це плюс два. Ми добиваємо його, наносимо три рани. Він йде в утиль або в браму його засмактує. А ми з вами витратили е, дві дії, і третю дію можемо пошукати дві здогадки одразу. Е, давайте спробуємо. Отже, у нас знання чотири. Докидаємо професора Уоррена Райса, це буде е, шість на два. Можливо, пощастить. Мінус два стає чотири на два, і ми знаходимо одразу дві здогадки, а це означає, що ми просуваємось по колоді справ. Давайте подивимось, що там у нас. Парова машина з ревінням оживає і приводить в рух колеса. Ви закидаєте вугілля в топку і відчуваєте полегшення, коли бачите, як потяг знову мчиться по рейках. І ми переходимо до розв'язки один. Давайте подивимось нашу розв'язку один. Де вона у нас тут? А, так, дослідник переможений, це не наше. Ось розв'язка один. Ви з полегшенням видихаєте, коли брама позаду потягує, починає... Боже. Ви з полегшенням видихаєте, коли брама позаду потягу зачиняється. Невелика кількість пасажирів, які пережили катастрофу, схоже, не тямить, що з ними сталося. Хтось говорить, що в останньому вагоні вибухнула труба, і це пояснило, і це пояснення швидко підхоплюють ті, хто не можуть або не хочуть з'ясовувати, що трапилось насправді. Ви ж зі свого боку знаєте значно більше, але вам від того не легше. Кожен дослідник отримає досвід, який дорівнює сумі переможних балів на всіх картах на переможному рахунку. У нас, до речі, ще за локомотив один бал, тобто ми всього-навсього отримаємо два переможних бала. І все. Ми закінчили сюжет, ми з вами вижили в цьому потязі, ми його зрушили з місця. Трохи нас побили, але нічого такого. Тобто, все добре, ми, ми живі, ми рухаємось далі, але при цьому, до речі, не забувайте, що у нас буде одна ментальна травма, один жах. Кожен раунд, ми тепер, кожну, кожен сценарій ми тепер будемо починати з одним жахом. Ну і на цьому дякую вам за увагу і до зустрічі у новому відео.